Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми з Тьомою вийшли погуляти. У нас вже, правда, вечір, але дуже класна погода, нарешті потепліло, але це недовго. У нас ще сьогодні вівторок, в п'ятницю вже буде вісімнадцять градусів. Тому <laughs> таке, скажімо, міні-початок літа. А я взагалі хотіла з вами, знаєте, чим поділитись? У нас така ситуація виникла. А я от не знаю. А взагалі ми орендуємо будинки, будинок в забудовника. Компанію. Вона забудовник, вона будувала років двадцять тому назад чи більше будинки для того, щоб здавати в оренду. І є така частина робіт, яку виконує саме забудовник. Ну, наприклад, як виявляється, мені Костя про це говорив, але в минулому році я цього не бачила, я сумнівалася в цьому. Але виявляється, що кущі, які в нас а, замість паркану, їх стриже саме забудовник, саме та компанія. Ну, наймає, звісно, що людей, або в нас на районі є відповідальна людина за наш квартал, і вона, виявляється, цим займається. Ми цього не знали. В минулому році ми купували а, цю пилу, <laughs> не пилу, не знаю, як правильно назвати, для кущів, щоб постригти. Ми їх стригли самі. А так як територія не маленька, то стригли довго, витрачали на це, на це час. А в цьому році вирішили таке, а не будемо спішити, тому що, ну, наприклад, наші сусіди вже постригли. А ми такі, ой, трохи сонце йде. Ми такі, ну не будемо спішити, хай відросте, хай буде вище. І відтоді вчора, а я ж вдома з Тьомою, дивлюсь, вчора прийшов цей чоловік і постриг нам кущі. Я така думаю, прикольно. А сьогодні я була на кухні, Тьома ще спав, і чую такий якийсь досить дивний звук. Оглядаю вікно, а хтось, знаєте, кьорхер є, типу такого, а хтось, типу, миє дах нам. І для мене це було неочікувано, я не зрозуміла, хто це, що це. Пишу Костя, а він якраз на роботі був, що хтось щось робить із дахом. А, за, ну, позвонив в цю компанію, запитаю, що це таке, чим вони, можливо, вони чимось, якимись хімікатами, знаєте, обробляють або ще щось. Запитаю, Костя мені каже, а, та вони їй прислали лист, я забув тобі сказати, це вони, типу, миють дах.
Я така думаю, дивно, тому що щось дуже швидко, не схоже, що це саме як миття. А я тут вставлю, як це відбувалося, я знімала вже, коли вони займалися іншими будинками, то ну, в мене таке враження, наче це саме, знаєте, обрабатують від чогось, обробляють. Я така, ну ладно, головне, щоб там не було ніяких хімікатів, тому що ну, ми з Тьомою гуляємо, виходимо гуляти якраз на подвір'я, і... а воно коли ж на висоті, воно порозліталось просто на весь двір. І було досить незрозуміло. Ну, я думаю, окей, якщо там хімікатів ніяких немає, Костя каже, та якби там щось було, там було б написано, що бережіть дітей, тварин, ну, котів, собак і так далі. Я така думаю, ну ладно, якщо це, то нічого страшного. Але коли я вийшла, я подивилась на свої квіти і я була здивована, я прийду додому, я покажу вам. Тому що, наприклад, з такими ніжними пелюстками, як петунія і як фіалки, на них були плями. Всі квіти були в плямах. Я сказала Кості, Костя каже, та, то скоріше за все через те, що сонце світить, вода, ну, відзеркалило і трошки попалило. Я така, та ні, не схоже. Костя, та да, та да. Потім я показала Кості, Костя каже, та ні. Реально не схоже, якась реакція. А тепер мені цікаво, <laughs> що то таке було, а чи не являється воно небезпечним, не знаю. Я покажу, можливо, ви скажете мені, можливо, це мило якесь було. Тому що людина це була, вона була в масці, вона була в резинових перчатках. Костя каже, що в них і на роботі заставляють, коли вони щось милом миють, так одягатися. Я не знаю, можливо, я себе просто накручую. Ні, ну, звісно, я рада, що нам постригли кущі, нам цього робити не потрібно. Це реально, це так економить нам час, тому що а, нам менше, ніж за два тижні треба багато чого в дворі ще зробити. Особливо, поки гарна погода. Я потихеньку це роблю. <laughs> Костя ж працює, то Тьома поки спить або ввечері. Я потихеньку займаюся нашим двориком, то реально вони нам облегчили роботу. Єдине, що вони не зробили, це із зовні, із внутрішньої сторони двора вони не стригли. Вони постригли тільки ззовні. Зараз, до речі, покажу. А то проходжу якраз біля нашого дворика. Тому вам покажу. Ось, якщо глянути, вони вже квітнути починають, але все одно більш-менш, бачите, рівні вже.
Він реально так швидко це зробив. Он там тільки видно. Он там. А що там з зовнішньої сторони не пострижено, якщо так от глянути, то помітно. А так, так взагалі пострижено. Тьома, обережно, не біжи. То ти додому несеш? Додому несеш, так? Ну, ходімо. Ходімо. А хто то йде, Тьом? А хто то йде? Хто то? Диви, хто то йде? То хто там? Тато? То тато, синок. То тато. Тьома?
Хто там летить? Хто там куди ховається, куди, куди, куди? Іди таке.
За мами заховався? Що за мороженое? Це не те мороженое.
Того нема.
Серйозно?
Mm.
Розкупили?
Mm.
Ну, звісно, за десять крон.
Ну да, я типу думаю, що я з пустими руками і
Тьома, Тьом, ти куди? Тьом, ми додому йдемо.
А я з дому.
<laughs> Давай кліщів не будеш забирати, давай. Синок. Ходімо. Поки Тьом, Тьома там з татом, я вам покажу квіточки. Ось. Бачите, тут по всіх квіточках такі от плями. На листі немає. Ну, майже, мабуть, це може воно і є. А так, реально, тупо всі квіточки в цих плямах. Що це оце таке? Можливо, це мило якесь таке.
Може бути, кстати. І що листкам просто було все рівно, то що вони більш такі, знаєш, витриваліші, а квітки, воно ж ніжні такі.
Навіть на білій. Там і з фіалками. От фіалки, просто якщо подивитись, вони всі в цих плямах.
Сизі такі.
Та, вони сизі. От всі. У мене ще тут є відро, горщик, відро, не знаю, як правильно назвати. Із трояндами, і з петуніями. То на них також є плями, на них також попало, хоча вони також тут стояли. Але, отут, бачите, тут видно.
А то ця на неї майже не попала тут, трішки попала, то вона більш-менш себе краще почуває, як, як і ця.
Не виривай. Ні.
А так, от що воно таке? Можливо, реально якесь мило. Якщо вони типу мили.
Все?
Що, пішліть в хату тоді. <laughs>
Получається? <laughs>
Ходімо в хату.
Отак буде тебе носити.
Вечерю готувати.
Таке.
Які гарні.
Не, не получається вириватися, да?
Так, все, ми заходимо в хату.
А ні, я відбив.
Тут, до речі, хтось нам на вікні залишив супчик.
Подарунок.
Мого не було, так?
М-м.
Шкода, шкода, на сонечку. От лише ввечері на це вікно і на кухню взагалі в цілому попадає сонце. І все. І на цю, на гортензію також.
Тут ідеальне місце для папоротника.
Так, тільки ввечері попадає сонце. Все, ми йдемо вечеряти. Хто буде їсти, бажаємо вам також смачного.